Привіт всім, хто дивиться канал по Т-16. Зараз хочу зробити невеличкий такий обзорчик по прицепному культиватору на Т-16. Якщо може трошки громкость, бо тут в полі вітер, так що вибачайте. Так, зробив я на нього такий каток. Як я його не центрував, все одно трошки щось виляє. Ну, це нічого страшного. Зробив отаку проушину, отакий поддержувати. Так, його, звісно, треба трошки більше зробити. Ну, тут регулюється. І на тій стороні так само. <clears throat> Це я роблю культивацію. Ось отакий фон. Це вже края відходю, то що робив культивацію на якби по діагоналі трохи, отакий фон. Робив по діагоналі. Вирішив по діагоналі на хоч раз зробити, бо все время по прямій, по прямій. І тут виходить, що край треба відходити десь <laughs> раза 4. Десь 10 метрів з краю, то що, ну, скажу так, розворот плюс прицепний, то треба трохи його далі брати. Так, по трактору, да, трошки він, звісно, низькувато піднімає. Ну, зараз там циліндра трошки сіла, а так лапи низькувато піднімають, я їх в транспортному положенні, я їх піднімаю нагору. Задні не трогаю, а передні піднімаю. Так, скажу далі, що ще. Ну, в принципі, як, ходю третьою по розходу топлива, зараз нічого не скажу. Буває, звісно, десь бур'янчик проскакує. О, це він підкультивірований. Ну і це те же саме. Да, де є такий подсолнух, ну, ідентичні екземпляри, то воно якось то його вигибає, вигибає, не може вирізати. Хоча стріли якби нормальний перехват, або навіть ще треба більше трохи робити. Не знаю, так. Що мені ще треба в ньому переробити, точніше не переробити, а доробити. Це, мабуть, граблинку треба поставити. Отут спереді. Или ззаді буду думати. Воно якби ось по цьому, именно по цьому культиватору, що в мене. Получається такий фон. І ось є видно, де лапи йдуть. Допустимо, ось лапа йде. Ось лапа культиваторна, ось. І воно якби каточок, звісно, да, він лупаше добре. Ну, трошки якби такі невеличкі волночки остаються. Ну, в пределах сантиметра двох.
Оце так воно все в мене виходить. Вроді нічого, нормально. Глибина культивації, навіть влага є. Ну, глибина культивації, це якщо з підпушкою, то, ну, сантиметрів 8-10. Да, тут ще й влага є. Ну, ладно, все равно будемо ждать трохи дождя. Це я вже його последня вже культивація. Це, я ж кажу, ось по діагоналі робив, і воно трохи тут розвороти, звісно, такі здорові. То зараз край відходжу ще туди і назад, і все. Оце, вроді бур'янця немає, да, попадається, звісно, такий. Ну, це або той раз пропустило. Ну, а все-таки мелкий є ось. З нього, звісно, не буде. І подсолнух, це вже скільки раз, це вже п'ятий раз я <laughs> культивірую. Подсолнух сходи, всходи, всходи. Скільки він ще год сходить буде, не знаю. Ось. Оце такий фон. Зараз сідаю на Будулая. І ще, як кажуть, в ту сторону і назад. Значить, ну, я ж кажу, що ще раз, що я ходю третьою, вроді четвертою пробував, ну вроді як важкувато. Зараз не знаю, чи вийде, чи ні, заснять, як він в ході роботи трактора. Так, зараз я залазим в тракторець. Так. І заводимося. Прокачка масла. Ось. Ну, а тепер старт. Температура десь в середньому до 80, ну це 2 минути стояв, упало. Давлення на гарячу десь троєчка, наверное, може 2,5. Ну це зараз і температура підніметься. Так, ходю третьою. Так. Опускаю плаваюче. Даже, наверное, сейчас, щоб заглибити, принуділу. О, так. Третя скорость. Ну, зараз попробую так потихеньку їх, ні, наверное, втору, щоб показати, як воно їде.
Так, ну, скорость якби медленно. Ну, це так він працює. Так, пожалуй, на цьому всьому. Спасибо всім за внимание. Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких, мирного неба. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.